Моє вітання глядачам каналу Сімейної майстерні БУК. Продовжую відеорозповідь про життя і роботу столярної майстерні в умовах війни. В минулому відеоролику я розказав про цех, який ви бачите на своєму екрані. Крім тих верстатів, які встановлені всередині цеху, є також корисне обладнання і назовні. Зокрема, це сонячні панелі, про які буде окрема розмова в майбутніх відеороликах. І ділянка по переробці тирси і стружки в брикети. Про це також буде окремий відеоролик. Повернувшись на сто вісімдесят градусів, ми бачимо інший цех. Оця частина, яка вкрита більш світлішим покрівельним матеріалом, є приміщенням, яке ми побудували зовсім недавно, якщо бути точнішим, в двадцять першому році. Ця прибудова стала продовженням столярного цеху. В довжину це близько двадцяти метрів, а по ширині одинадцять. По терміну будівництво цього цеху зайняло один сезон. Ранньою весною почали, як ви бачите, на деревах ще немає листя, а осінню закінчили і встановили обладнання для роботи. Зробили розмітку і викопали траншеї для фундаменту. Фундамент зробили стрічковим бетонним. Потім підняли цоколь. По висоті він такий, як цоколь старого цеху. Далі зробили висипку ґрунта всередині приміщення. І ще до початку зведення стін залили бетонну підлогу. Потім з газоблоку підняли стіни, в верхній частині по периметру залили бетонний армопояс. Ну а далі виготовлення даху. Він також став продовженням даху старого цеху. Всередині цього нового цеху немає ні одної опори, тому дах зроблений з використанням ферм. Основні будівельні роботи ми здійснюємо самі, ну а іноді залучаємо спеціалістів зі сторони. На даний момент будівництво інших приміщень продовжується. Що вийде в результаті, покажу пізніше. Неподалік від К Т П, яке живить нашу майстерню електроенергією, встановлені два генератори. Працюють вони на дизельному паливі і використовуються під час аварійних відключень. Генератори – це такі пристрої, які купуєш за великі гроші і мрієш про те, щоб їх ніколи не запускати. Заходимо з вами в так званий столярний цех. Призначення цього цеху – виготовлення дерев'яних деталей для подальшого обробітку на верстатах з числовим програмним керуванням. Для цього тут встановлений необхідний перелік обладнання, а також є стелажі, на яких зберігається брусок, як цілий, так і зрощений. Крім того, клеєні щити, які були зроблені в погонажному цеху, про який я розповідав у попередньому відеоролику. На стелажах вони відсортовані по породі і розмірам.
Першим у цьому цеху нас зустрічає ветеран. Верстат, який був виготовлений ще в Радянському Союзі приблизно в п'ятдесятих або шістдесятих роках минулого століття. Як ви бачите, це радіально-консольний універсальний верстат. Про його відновлення є відеоролик на моєму каналі. Придбав я його в минулому столітті, всередині дев'яностих років. І хоча верстат цей універсальний, нами він використовується в якості торцювального. Далі по ходу технологічного ланцюга встановлений форматно-розкрійний верстат. Сфера його застосування – це обробка бруска і щитів. Ріжучим інструментом являється кругла пилка. Верстат виготовлений в Італії, має як основний пильний диск, так і підрізний. Хоча в нашому випадку підрізний диск на цьому верстаті не використовується. Крім іншого, пильний вузол має змогу опускатися і підійматися, а також нахилятися під кутом сорок п'ять градусів. Далі встановлена пара верстатів, які майже в кожній майстерні доповнюють один одного. Спочатку це фугувальний верстат українського виробництва, а далі рейсмусовий, також український, Корсунь-Шевченківський станкобудівельний завод. У фугувального верстата ширина обробки чотириста міліметрів, у рейсмусового більше ніж шістсот. З цього верстата буде демонтований його рідний вал і перероблений на шейперний. В куточку цього цеху скромно примостився прес. Він потрібен для склеювання багатошарових деталей. Ніякі ручні струбцини і вайми не дадуть тієї якості склеювання, яку гарантує цей прес. Наголошую, що мова йде саме про багатошарові деталі. Також в цьому цеху є верстат, який не має свого постійного міста, встановлений він на рухомій платформі і, в залежності від потреби, переміщається в ту точку цеху, де на ньому зручно працювати. Впевнений, що майже всі впізнали, що це за верстат, так як він працює в багатьох професійних, а тим більше в хоббійних майстернях. На двох стелажах зберігається брусок. Як я вже і говорив, він є зрощений і суцільний. Також відрізняється по породі деревини. З цього бруска склеюється щит. Чому такі щити не клеються в погонажному цеху? Відповідь проста. Тому що іноді потрібні щити за індивідуальними розмірами. Із-за цього вони і клеються непоточним способом. У цеху підтримується потрібна вологість і температура, і тому брусок спокійно чекає своєї черги, хоча ця черга не така вже й довга.
Далі у нас на шляху знову рейсмусовий верстат. Він має одну дуже важливу особливість. У ньому встановлений незвичайний вал. Хтось називає їх шейперними, хтось хелікал. По-українськи він звучить як спіральний. Чув навіть назву кукуруза. Але як би він не називався, його суть від цього не міняється. А суть його в тому, що він дуже класний, тому що при струганні не дає сколювання. Той, хто обробляє щити струганням, знає, що в одному щиту можуть бути різнонаправлені ділянки. І як ти той щит не повертай, на певних породах, наприклад, вільха, дуб або клен, майже стопроцентово будуть вириви. Шейперний вал цю проблему вирішує. Неподалік знаходиться двохповерховий гідравлічний прес. За допомогою нього ми клеїмо двері, фанеруємо або по-простому шпонуємо деталі, а також склеюємо довгі багатошарові деталі. При потребі плити преса нагріваються і процес склеювання відбувається буквально за хвилини. Далі знову встановлений фугувальний верстат, виготовлений італійською фірмою Magic. Він має велику довжину столів і спеціальний фугувальний вал. Вал з швидкозамінними ножами швейцарської фірми Tersa. Відеоролик про такий вал є на моєму каналі. Позаду верстата встановлені частотні перетворювачі. Вони потрібні для того, щоб мати змогу запускати асинхронні двигуни в момент роботи дизельних генераторів. Хто в темі, знає, яка потрібна напруга при запуску асинхронних двигунів. Частотні перетворювачі довелося встановлювати майже на всіх верстатах і аспіраційних установках. Задоволення це не дешеве, але діватися нікуди. І це одна із особливостей ведення столярного бізнесу в нашому краю під час війни. Ось так виглядає робоче місто наших столярів. По індивідуальному замовленню склеюється ось така деталь. Як бачите, вона складається із п'яти шарів щита і має переріз більш ніж двісті на двісті міліметрів. По центру неї фіксується поводок, який потрібен для обробітку на верстаті з числовим програмним керуванням. В цеху обладнано п'ять робочих місць столярів. Кожен з них отримує свої індивідуальні завдання і по цим завданням виклеює спеціальні деталі.
Часто деталі мають великий переріз, і тому їх склеюванню приділяється значна увага. Задіяно більше сотні ручних вайм і струбцин, а також чотири гідравлічних преса. Тут ми бачимо ще один форматно-розкроювальний верстат. Виготовила його бельгійська фірма Робланд. Через рік цьому верстату виповниться двадцять років. Але його функціональні можливості майже як у нового. Колись я його придбав в харківської фірми Дніпро. Коштував він дев'ять тисяч доларів. Про придбання я ні одного разу не пожалкував, тому що це дійсно надійна машина, яка жодного разу не підводила. Ще один гідравлічний прес, постійні глядачі вже бачили його на моєму каналі. Колись за допомогою нього ми пресували тюки з тирсою, ну а тепер клеїмо багатошарові деталі. По периметру цеха розміщена інформація про надання первинної допомоги в разі нещасного випадку. І хоча про це не хочеться навіть думати, бути готовим до такого потрібно. В силу своїх можливостей ми займаємося охороною праці, хоча розуміємо, що до ідеальних умов ще далеко. Також є гідравлічна вайма, в ній ми склеюємо довгі й широкі щити. Пристрій дуже зручний і корисний. В обов'язковому порядку є компресор, тому що без стисненого повітря в майстерні ніяк не обійтися. З іншої сторони цеху у нас також є нова прибудова. Ми її називаємо кабінет для айтішників. Тут будуть створюватися три де моделі, писатися програми для верстатів з числовим програмним керуванням, а хтось буде займатися просуванням товарів. На жаль, сама продукція продаватися не хоче. Для цього приміщення будуть зроблені звукопоглинаючі двері і, можливо, встановлений кавовий автомат для підтримання бадьорості у робітників розумових професій. На цьому етапі можна підсумувати верстатний парк цього цеху. Два форматно-розкроювальні верстати, два фугувальних верстати, два рейсмусових плюс один маленький, чотири гідравлічних преси, два торцювальних верстати, один з них я забув вам показати, ну і компресор для стисненого повітря. Майже всі верстати продубльовані. Це дозволяє майстрам працювати без черги до верстатів. Ніяких фрезерних, сверлильних, довбальних та інших верстатів тут нема. Конкретно в цьому цеху вони зовсім не потрібні в виробничому процесі, тому і не мають права займати корисну площу.
Отже, з цим цехом ми закінчили, переходимо до іншого. Перше приміщення – це те, в якому моя донька Аня займалася виробництвом сувенірів, для цього використовувала лазерний верстат з Ч П У, а також фрезерний ЧПУшник. Ну і якщо пам'ятаєте, вела свій канал на YouTube і виготовляла деякі вироби для зйомок. На даний момент вона вийшла заміж і живе в Німеччині. Якщо повернути направо, попадаємо в мою берлогу. Кабінетом це приміщення можна назвати з великою натяжкою, але в будь-якому випадку мені тут затишно і я проводжу тут багато часу. Крім того, що це місто для мого відпочинку, я займаюся тут малюванням і монтажем відеороликів для вас. Ті, хто давно дивляться мої відеоролики, знають, старі цехи нашого підприємства були з самого початку побудовані як столярна майстерня. За часів Радянського Союзу у цій майстерні виготовлялися вікна, двері, також виконувалися плотницькі роботи, робили сажі, працювала пилорама і була своя будівельна бригада, яка займалася облаштуванням дахів та іншими роботами, пов'язаними з деревиною. Придбав я цю промислову базу в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. За цей час вона встигла побувати у того, хто її прихватизував, потім у банкірів, які забрали її у прихватизатора. Банкіри продали цю базу ще одному господарю, який не дав їй ладу. І вже потім, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли трапився дефолт в Росії, а це, звісно, мало вплив і на українську економіку, всі у всьому розчарувалися, настав мій час. Я прийшов і купив її за нормальні гроші. Нормальні, але тим не менш позичені у знайомих. Зараз ми транзитом проходимо по приміщенню, в якому працюю безпосередньо я. Така собі майстерня в майстерні. Тут я знімаю відео для свого каналу і виготовляю вироби, які, як правило, не продаються, а використовуються в побуті наших сімей. Транзитом ми проходимо по цьому приміщенню по тій причині, що про нього також буде детальне відео. Я розкажу, що я виготовляю і на яких верстатах. Тим більше, що їх там багатенько і деякі з них досить цікаві. Ну а поки що переходимо в інший цех, і першим нас зустрічає стрічкопильний верстат. Далі знаходяться два стрічкошліфувальні. Один чистокровний італієць, а інший зроблений в Південній Азії. Частенько ламається бідолага, але ціна на нього не дуже висока. Італієць, навпаки, маючи поважний вік, працює як швейцарський годинник. А от стрічкова пилорама південноазіатського виробника працює вже кілька років без проблем.
Звідси висновок. Азіатська продукція може бути всякою. Головне, щоб ціна і якість були збалансованими. Далі по ходу нашого пересування ми потрапляємо в машинний зал, якщо можна його так назвати, де працюють фрезерні верстати з числовим програмним керуванням. Ці верстати різної потужності, від різних виробників, ну і звісно, що ціна на них також відрізняється. Функціонал теж у них різний, відповідно і задачі виконуються різноманітні. Наприклад, оцей верстат має один робочий шпіндель, але при потребі можна встановити поворотну вісь. На даний момент здійснюється чорнова обробка розетки. Його сусід зліва має два робочих шпінделі. Завдяки цьому продуктивність цього верстата вдвічі більша, ніж у попереднього. А от уже інший верстат, який ми бачимо на своїх екранах, має значні відмінності від попередніх. По-перше, він має чотири робочих шпінделі і виготовляє деталі, які закріплені в поворотних вісях. Завдяки цьому деталь обробляється по колу. В роботі і програмуванні таких верстатів є деякі складнощі. Рівень підготовки спеціалістів, які на них працюють, на порядок вищий, ніж у тих, хто може працювати на верстатах, які я показував дещо раніше. Деталі, які потрібно підготувати для обробки, також досить складні. Якщо повернутися на іншу сторону, можна побачити чотирьохшпіндельний верстат. Він без поворотних осей, працює з барельєфами. Можливо, ви встигли помітити, що всі ці верстати, які я вам показав, зроблені одним і тим же виробником. Його назва сі ен сі Man, місце знаходження Вінниця. В іншому кутку цеху є ще один верстат від цього виробника. Ну а ще один на цей момент будується, можливо, скоро поїдемо забирати. Переходимо до верстата інших виробників. Це шановані нами виробники з Одеси. Фірма Instanco Service. Маємо кілька верстатів, зроблених на їхньому виробництві. Теж надійні, випробувані часом верстати, виробники, які ніколи нас не залишали наодинці з проблемами, за що їм велика подяка. Слідуючий верстат чотирьохшпіндельний з поворотними вісями. Верстат, який ми самі купили в Китаї, гроші на нього заробили виготовленням Арон Кодешу для синагоги в Монреаль, Канада. Про це я розповідав в одному із своїх відеороликів. Чи сподобалось нам самим імпортувати верстати з Китая?
Однозначної відповіді немає. Звісно, що по коштам ми зекономили приблизно сім-вісім тисяч доларів. Але психологічно, якщо порахувати втрачені нервові клітини, ця економія може бути нівельована. Коротше кажучи, я не можу вам ані рекомендувати купувати верстати в Китаї, ані відмовляти від цього. Крім іншого, я своїм темпераментом не зміг би провернути цю операцію. А от мій син Ілля вирішує такі задачі успішно. На протилежній стороні від китайського верстату стоїть оброблювальний центр. Зроблений він італіянською фірмою Masterwood. Модель Project чотириста шістнадцять. Цей верстат можна назвати міні-заводом. Він вміє робити майже всі столярні операції. Єдиний його недолік – це дуже висока ціна. Проте і перелік задач, які він може вирішувати, безмежна. Це наш перший верстат з числовим програмним керуванням, придбаний в дві тисячі шостому році. Неподалік стоїть ще один верстат від одеської фірми «Інстанкосервіс». На даний час він використовується як верстат з поворотною віссю. Проходимо вглиб цеху і бачимо ще одного представника одеських станкобудівників. Особливість цього верстата – досить велика площа обробки. Ну і в самому дальньому кутку цеху верстат від сі ен сі Man. Він двохшпіндельний, розрахований на досить високу продуктивність. Якщо я не помиляюся, то загалом в цьому цеху працює двадцять один фрезерний шпіндель. Відповідно, одночасно може оброблюватися двадцять одна деталь. Для невеликого сімейного підприємства, яким ми являємося, це зовсім непоганий результат.
Поряд з цехом, де працюють верстати з числовим програмним керуванням, знаходиться приміщення, де здійснюється фінішна доводка виробів, їх пакування і підготовка до відправки замовнику. Тут також є форматно-розкроєчний верстат, він використовується для розпилювання плит, з яких виготовляється упаковка. Як ви вже зрозуміли, основною нашою продукцією являються фрезеровані декори для виробників столярних виробів, меблів, інтер'єрів приміщень і тому подібних об'єктів. Цим видом продукції ми займаємося більше п'ятнадцяти років. Коли ми починали цю справу, виробників подібної продукції в Україні майже не було. Як правило, декори завозилися з Італії, хоча потрібно визнати, в нульові роки попит на таку продукцію був не дуже високим. По суті справи, ми і наші колеги створювали і формували цей попит, ну і звісно ж його задовольняли. Я не берусь судити, на якому ми місці по виробництву фрезерованих декорів в Україні, але мені так здається, що десь у першій трійці. Зупинятися на досягнутому ми не збираємося. Ну, ось така чергова розповідь про будні нашого підприємства. Попереду вас чекає ще кілька серій. Буде розповідь про малярку, про майстерню в майстерні, енергетичну безпеку і транспорт, який ми використовуємо. Якщо ж сьогоднішній відеоролик вам сподобався, а можливо ви побачили в ньому щось корисне для себе, поставте вподобайку і поділіться ним зі своїми друзями і знайомими. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Всім дякую за увагу. До побачення.